Відпустка для мам і татусів, виплати на дитину і труднощі із садочками. Це рубрика Swiss Life, і сьогодні ми говоримо про декрет у Швейцарії. Почнемо з того, що декрет у цій країні для жінки розпочинається з моменту народження дитини і триває офіційно лише три місяці. Це один з найкоротших термінів декретної відпустки у світі. Я особисто вважаю це неправильним, адже так дитина недоотримує материнської любові. Проте правила є правила. Щодо декрету і роботи. Жінки тут під час вагітності та протягом шістнадцяти тижнів після пологів захищені від звільнення. Якщо новоспечена матуся була працевлаштована принаймні п'ять місяців до народження дитини і соціально застрахована, то протягом декрету вона отримуватиме вісімдесят відсотків від своєї заробітної плати. Ще з цікавого. Матусям, які вийшли з декрету, але продовжують грудне вигодовування, компанії, в яких вони працюють, повинні забезпечити спеціальну кімнату, де жінка зможе усамітнитися протягом дня, щоб зцідити молоко або погодувати дитинку, якщо її хтось привезе мамі на роботу. Також тут є декрет для татусів. Тривалість такої відпустки всього десять днів, і вона також оплачується на вісімдесят відсотків. Її можна використати як всю одразу, так і розділити на декілька частин, за умови, якщо вона буде використана протягом шести місяців. Про виплати, які можуть отримувати батьки, яслі та садочок, я залишаю інформацію під цим відео. А ви не забудьте залишити коментар та поставити лайк. Мені буде, нам буде дуже приємно. Це була рубрика Swiss Life, у якій я розповідаю про Швейцарію та життя у цій країні. <laughs>